Екскурсія по нашій бібліотеці в універі. Вона виглядає як Афіни в Одесі. А не зі мною п'є енергетик. Мала це Рокста. Це Кікста. Ми заходимо сюди. Це бібліотека, а тут і тут бібліотека. Подивіться. Це найгарніша бібліотека, у якій я була. Тут три поверхи. Спускаємось донизу. Ще один поверх. Через цю бібліотеку можна зайти куди завгодно. Ми йдемо у Donor Hall. Окей, куди ми прийшли? Я вам кажу, тут дуже легко заблукати. Гаррі Поттер, подивіться на це. Я не знаю. Я, здається, тут одного разу була і заблукала. Ліфт, тут якась area. Ми пройшлись по кругу, а давай ми підемо нагору. О, вау, подивіться! Тут на нас стали з рації. Наша провина, там написано стоп, а просто попередили, тому що це emergency exit. Це не ми в цей раз, чесно. Яка краса? Снеки. Скажіть, що ще вам засняти?